Незаконно виготовляли алкогольні напої на Харківщині. Збували на території Полтавської та Харківської областей. Правоохоронці припинили діяльність підпільного цеху. Встановлено, що організували незаконне виготовлення лікеро-горілчаних виробів без відповідних ліцензій троє осіб. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
Під час обшуків у гаражах, де виготовляли та зберігали алкоголь, в автомобілях, якими його перевозили, правоохоронці вилучили 3570 літрів спирту, 3557 літрів лікеро-горілчаних напоїв, а також 2354 пачки тютюнових виробів без марок акцизного податку. Загальна орієнтовна вартість вилученого – понад 1 мільйон гривень. Окрім цього, обладнання для виготовлення, ароматизатори, пластикові ємності, коробки для пакування. На речові докази накладено арешт. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Слідчі дії здійснюються територіальним управлінням БЕБ у Полтавській області за частиною 3 статті 204 Кримінального кодексу України. Це незаконні виготовлення, транспортування з метою збуту, а також збут спиртових дистиляторів, алкогольних напоїв, що становлять загрозу для життя і здоров'я людей.